Королівство Ану. Автор Галина Малик. Ось так починається казка. Було королівство, будь ласка. Сусіда король з королівства Ану почав з ним таємну, підступну війну. На вулицях міста столиці з'явились насуплені лиця. Один у крамниці сказав продавцю: «Ану, дайте швидше машинку оцю». За серце схопився і зблід продавець. Ледь-ледь не настав продавцеві кінець. В трамваї хтось гаркнув бабусі на вухо: «Ану, відступися убік, розвалюхо!» Не встигла убік відступити небога, забрала стареньку швидка допомога. Буфетнику прошу в дитячім кафе хтось замість подяки та вигукнув «Пфе!». Буфетник облишив буфет і торти. Його до сьогодні не можуть знайти. А далі, як мовиться в казці, забили тривогу в будь-ласці. Вони невідомих осіб ловили шістнадцять діб, а потім не місяць, не два, учили казати слова «пробачте», «спасибі», «будь ласка». На цьому й скінчилася б казка. Та вчора я стріла особу одну, вона продавцеві сказала «Ану?». Одразу мені пригадалася казка про два королівства «Ану» і «будь ласка», думала я. А можливо, цей раз війною пішло королівство на нас?